Коли почалося оце вторгнення росіян, нас почали обстрілювати, прийшлося нам звідси виїжджати. Остався тут син старший Юрик, бо у нас господарство велике.
Перший приход був тако перед селом, і якось відчув я, що, мабуть, десь в цю сторону працює. Я швиденько вискочив з хати, перебіг в сусідній двір, і через 40 секунд, буквально після того, як я вибіг, був приліт в будинок.
Цю хату розгромило, а та хата згоріла. Ну, ми сообщили в органи, що коли ще це було, до нас приїхали прямо там в місті, під'їхали, Жовтневе РОВД, і оформили нас, як ми пострадали, зафіксували це. Якщо зібрати нашу хату, одну, другу і всю техніку, то на мільйонів 5 до 6 буде точно. Чекаємо зараз помічі вже, ну, як там, сільради, на це не відновлення, а це не зруйнування, бо тут не підлягає ремонту.
Цього прекрасного парня звати Гром. Десь, коли це, 14 березня 22-го кацапи виїхали до нас на міст і просто розстріляли новий комбайн, який ми тільки придбали, на який збирали кошти багато років. Навіть на ньому не працював. А він був, охороняв його, грубо говоря, там біля нього прив'язаний. Так собака настільки злякалася, коли були ці всі вибухи, 4 чи 5 днів ходив, дьоргався, не міг не сидіти, не лежати, не реагував ніяк. Але зараз, Богу дякувати, відійшов і робить свою роботу, да, красавчик?
Стояв тут в дворі «Жигуль» з бочками, з водою. І оця стіна, що як прильот був, так і завалило того «Жигуля». І все ми його витягнули, там, підладнали. Друзі наші, хлопці, які обороняли дорогу нашу, попросили, син віддав їм пользуватися. Той «Жигуль» вже вдома стоїть, слава Богу, хлопці живі. Та машина побувала і під Херсоном, і під Запорожжям.